дві тисячі двадцять п'ятий рік добігає кінця, і традиційно в останні дні грудня подаємо найкращу десятку наших сюжетів за вашими переглядами та вподобайками. На десятому місці зустріч у Могилеві-Подільському голови секретаріату координаційного штабу з родичами військовополонених, яка пройшла наприкінці березня. Відео переглянули понад п'ятнадцять тисяч наших підписників. Дев'яту сходинку посідає розповідь про випускний у школі мистецтв. Свято талантів набрало чимало лайків. Восьма позиція у автопробігу на підтримку полонених та безвісті зниклих. Такі акції у нашому місті проходять часто, аби нагадати про воїнів та висловити їм нашу загальну підтримку. Наступний за рейтингом сюжет про ретрит для поранених бійців «Крила відновлення». Його провели у Кремінному двадцять шостого липня. Його переглянули майже двадцять п'ять тисяч. Традиційно популярними для глядачів залишаються наші відафони. Один з них про пісні, які починаються з вигука «Ой», опинився у нашому рейтингу на шостій сходинці. Відкриває п'ятірку лідерів відео про свята з українською душею. Фестиваль «Крокове колесо» пройшов у Серебринці, зібравши багато гостей та вподобайок від наших глядачів. Четверту сходинку нашої топ-десятки посідає масована драка, що мала місце в одному з міських кафе. Сюжет викликав суспільний резонанс, його багато дивилися та коментували. Бронза рейтингу у червонокнижного вирезуба. Риба приплила на нерест на річку Дністер. Цей процес зафіксували кореспонденти ВіДи і поділилися природнім явищем з нашими підписниками. Зустріч на рідній землі нашого героя Максима Доброго, який три роки провів у російському полоні, набрала чимало переглядів та лайків і опинилася за крок до лідера. Ну а беззаперечним лідером з показником сімдесят три тисячі триста п'ятдесят два перегляди та сотнями коментарів став рілс про те, як триває хвилина мовчання у Могилеві-Подільському. Ось такими були ваші вподобання за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Працюємо для вас та тримаємо в курсі.